Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Я хочу розпочати свій новий в'язовлог, і це буде один проєкт, який буде заключатися в тому, що я зібрала ось тут ниточки, це все стокова нитка, яку я купила, залишки у Фейсбуці. Там продають типу секонд-хенду залишки усіляких ниточок. Тут їх не побагато, тут і по 20 грамів, по 30, є де по 40 грамів. Ну, тобто хтось узяв, я так розумію, моточок ниточок, зв'язав одні шкарпетки і залишок йому вже не потрібен. Ось, якщо це етикетка вірна, то ось виходить, що це регія. І ось тут у мене є етикетка, тут ось так називається Sport und Sockengarn. Якась німецька ниточка. Якщо це її етикеточка, то ось так. 3 євро, 2,99 євро коштує. Так, скільки тут? 420 метрів. Ну, це ті, що в мене були з етикеточками. Ось це все, це чотирьохнитка. Ось тут я вже приготувала і розмотала кожен отакий моточок я взяла і розмотала на два, щоб в'язати дві паралельно шкарпетки. Це ось тут 1, 2, 3, 4 кольори. Це якась шестинитка. Я ось тут розкручувала, дивилася, тут 6 ниточок. І ось це все я вибрала шестинитку. В'язати я буду на спицях 2,5 шестинитку, і це, звісно, будуть якісь дитячі шкарпетки. Я почну в'язати і буду міряти по блокаторах, який розмір у мене вийде, на який розмір оцих ниточок хватить, такий розмір і буде. Це шестинитка я буду на 2,5 в'язати, а це чотирьохниточка. Ці я буду в'язати на спицях номер 2, але я ще не знаю, тут такі кольори, що вони не дуже підходять на дитячі шкарпетки.
Можливо, ці голубі точно зв'яжу. Ось тут малувато, можливо, ще оці, а ці, можливо, підуть кудись на резиночки, мисочки і п'яточки. Скоріше всього, це буде як добавка, і я їх в'язати не буду. Але це, чому я їх тут тримаю, тому що це все ниточки, яких найменше в мене. Скоріше за всього, що ці темні я в'язати не буду, а ось оці світлі, можливо, і зв'яжу. Ці поки що я залишаю, а ось ці, які я приготувала, це точно будуть якісь дитячі шкарпетки на спицях 2,5. Все, я пішла в'язати, а ви дивіться далі, що в мене там вийде і який розмір в мене вийде. Так, дівчатка і хлопчики, з того моменту, як я почала знімати це відео, де я показувала вам клубочки, пройшло майже 4 тижні, ну, 3,5. І за ці дні я змогла зв'язати лише ось це. Справа в тому, що в мене закінчилась відпустка, я вийшла на роботу, почала працювати і були дуже загружені в мене дні, тому шестинитку, та, що була в мене в кошику розмотана, я ось перетворила на ці дитячі шкарпеточки. Чотирьохнитку, ту, що я показувала, я навіть не розмотувала, я їх не розпочинала. Шестинитку я зв'язала. Там було 4 кольори, а в мене тут 1, 2, 3, 4, 5 пар шкарпеток. Тому що одні останні шкарпетки я зв'язала із усіх кольорів, які позалишалися від того, що я в'язала. Отже, давайте я вам їх покажу по одному. Ось такі шкарпетки. Нагадаю, не пам'ятаю, чи я казала на початку відео, що це у мене шкарпетки на 6-9 місяців, стопа 11,5 сантиметрів. Якщо український розмір, то це 19. Отут 11,5. Зараз я лінієчкою поміряю. Ну, ось так. 11,5. А сюди, ну, я думаю, вони в мене не всі однакові, хоча всі однакові в'язала, 13,5, десь так. В'язала всі шкарпетки по одній схемі. На всіх шкарпетках однаково рядів, петель, все однаково, просто різна ниточка.
Шестинитка. Не знаю, який бренд, яка назва, чия це шестинитка, чиє виробництво, але нитка мені сподобалась дуже. Шкарпетки було в'язати дуже приємно, гарна ниточка, в'яжеться як пісня. На спицях 2,5 я в'язала, на тріо. Так, і з першого залишку ось такі. Вони не однакові, кольори тут не було як підбирати, тому що це залишки залишків, як би сказати. Так, ось такі шкарпеточки. Далі вив'язались ось ці такі рожеві. Так, давайте якось зараз, щоб було гарно видно. Ось такі шкарпетки, рожеві, гарні. Ниточки всі були однакові, крім, зараз покажу наступні шкарпетки, треті, ось ці коричневі. Ось ця ниточка, вона також шестинитка, але вона трішки відрізнялася. Оці ниточки і ці, вони були такі гладенькі, шовковисті, гарні. Ця ниточка, вона більш шерстиста. В'язалося також дуже гарно, мені сподобалося. В принципі, мене не лякає те, що тут не підібралися кольори, ну тут і підбирати не було з чого. Але виглядають, мені здається, гармонійно. Для дитячих шкарпеток, думаю, виглядає більш-менш пристойно. Ця ниточка трішки відрізнялася. Далі в мене такі чудернацькі шкарпетки. Ось так. Ось цю шкарпетку я в'язала першою, ось цю в'язала другою. І, до речі, на прикладі оцієї шкарпетки я вам засняла майстер-клас на в'язання цих шкарпеточок, як я їх в'язала. Потім, після виходу цього відео, я змонтую майстер-клас і виложу всі, хто хоче зв'язати такі шкарпетки, зв'яжете разом зі мною. Це одна і та ж ниточка, один моточок розмотаний. Я б, до речі, подумала, що ось тут ось початок цієї і ця шкарпетка – це одна нитка, а це зовсім інша нитка. Але ні, це не так. Тут ніде нема розривів, ніде я нічого не з'єднувала. Це ось так ішла ця нитка. Так вийшло, напевно, можливо, ось так воно було, йшло в клубочкові. Ну, не вийшло Ну, не знаю. <laughs> Взагалі-то я люблю, коли в'яжу шкарпетки, підбирати, але дорослі шкарпетки я підбираю майже завжди. Там, де можна підібрати малюнок, я підбираю. Там, де дуже рябий малюнок, можна, в принципі, не підбирати. Якби було з чого вибирати, я б підібрала, звісно. Але це були залишки, і ось так вийшло. Ну, не знаю, можливо, такі шкарпетки також мають право на існування. Ось такі різні шкарпеточки в мене вийшли. Ось це єдині такі із всієї цієї партії шкарпеток, такі, можна сказати, спірні. Ось це шкарпетки із залишків від оцих чотирьох пар. Ні, від трьох. Бо ось ці рожеві, там залишилось дуже мало і їх так і не знадобилося. Від оцих коричневих зовсім маленький шматочок. Взагалі виходить, що я вив'язала ось, бачите, зараз я вам покажу, від цієї шкарпетки ось він цей кусочок. Аби ж я знала, то, можливо, б я трохи підібрала. Ось він зелененький, і ось до цього, бачите, видно, що це з цієї шкарпетки шматочок. До речі, можна було б поєднати ось так. Виглядає, наче і непогано. Але тоді ось ці дві шкарпетки, вони зовсім дві різних. Ну, ось так. Тут у мене виходить, що до п'яточки одна ниточка, ось це верх і це верх, це також одна нитка, а далі приєднана інша нитка. І, до речі, я не знаю відкіля, ну це ж також із клубочка, це, мабуть, із оцього клубочка, бо схожі нитки. Ось, якщо дивитися, то виходить, в цього клубочка йшли ось такі голубі з зеленим, з бордовими вставками. Потім пішла ось така сіра і бежева з червоними вставками. Ось, а потім виходить, що пішла далі після цього, чи як, я не знаю вже, пішла ось така сіра з коричневим, а потім чомусь ось така зелена. Знаєте, можна було б сказати, що це одна нитка, а це зовсім інша нитка. Але ні, це не так. Це один клуб, один, він не з'єднаний тут ніяк. Ось це одна ішла сіра, потім пішла чомусь оця зелена.
Напевно, якби був цілий моток оцих ниток і було зв'язати якісь великі шкарпетки, то ми б зрозуміли задум дизайнера на цей малюнок. Але так швидко змінюються ці кольори, якось для мене це, ну, не знаю, too much якийсь. І на ось цій шкарпетці, ось тут на самому-самому кінчику, трошки на два рядочка із коричневих шкарпеток ниточка, трошки не вистачило. Ось. І, до речі, ось ця зелена – це залишок від оцього. Я його просто після оцього тут з'єднала і думала, що його вистачить на мисок дов'язати, але прийшлося навіть тут, бачите, коричневу доєднати. Але, незважаючи на те, що ось ці шкарпетки із залишків, вони мені навіть подобаються більше, ніж оці мої різнопланові шкарпетки. Ну, вже вийшло, як вийшло, в принципі, дитячі шкарпетки. Якщо комусь отак от дитині бігати по дому, коли замість тапочок, коли прохолодно, в принципі, яка різниця? Я навіть думаю, що дітям навіть цікавіше, коли у них якісь різнокольорові, різні шкарпетки на ніжках надіті. Отже, виходить, що за ці 3,5, майже 4 тижні, це майже місяць уже пройшов. Сьогодні у нас 24, як буде, серпня, 24 серпня сьогодні. До речі, сьогодні День Незалежності. Я вітаю всіх із Днем Незалежності нашої держави. От. А розпочала перше відео, там, де я вам показувала клубочки, які розмотала, почала я ще 30 липня. Ну, так у мене вийшло, що ось так я майже нічого не в'язала, була в мене в'язальна відпустка. От. І, до речі, влітку так жарко в'язати ось це. Хто дивився мої попередні відео, то, напевне, знає, що я там в'язала ще проєкт дитячих шкарпеток, таких сіреньких і розовеньких, із мохером, з додаванням нитки Alize Kid Мохеру, то, знаєте, і тоді був липень, і була дуже велика жара, було дуже жарко, і той мохер лип до рук. От, то якось ці було гарно в'язати. Хоча навіть і жарко, але ниточка така, що вона майже не прилипає до рук. Шестинитка мені сподобалася. От восьминитка, із восьминитки я в'язала тільки із Alize Wool Time.
Вона дуже шерстиста, хоча є така, попадається шерстиста, є попадається така масляна. Але все одно шерстинки так літають, що в мене на неї алергія. На цю пряжу, навіть оці коричневі, що я в'язала, і вони дуже шерстисті, алергії у мене немає. Сподобалась дуже, якби я знала, що це за нитка, можливо б я купила собі і цілі моточки, бо із шестинитки мені в'язати сподобалось. Ось такий в мене проєкт вийшов. Це 5 дитячих шкарпеток на розмір 19, 11,5 см по стопі, на 6-9 місяців приблизно на дитинку. В залежності дитинка може бути крупна, мілка, ніжка. В принципі, діткам можна просто приміряти шкарпетку. Все, на цьому в мене все. Поки що я не знаю, що я розпочну в'язати далі. Ще не вибирала, не перебирала свої ниточки. Я переберу, подумаю, але націлена далі я зв'язати які-небудь. У мене є нитки на кобоху, я купляла. Мені там подобається дуже, як виглядає та розцвітка ниточок. І я хочу зв'язати, мабуть, чоловічі шкарпетки. Я думаю, що так, я розпочну. Ну, але це буде в наступному відео. Все, а на цьому все. Всім дякую, хто додивився до кінця. Дякую взагалі, хто на мене підписується, хто дивиться, кому подобається моя творчість, те, що я роблю. Всім дякую, всім мирного неба, щастя, всього самого найкращого і всім до побачення, до наступних зустрічей. Дивіться мої відео, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Наступне відео після цього буде майстер-клас на в'язання ось цих шкарпеток. Запрошую подивитися, хто хоче зв'язати також такі самі шкарпетки разом зі мною. Все, всім до побачення, до зустрічей!